Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний прибув на Рівненську АЕС. Особисто розклав по поличках Зеленському, що й до чого. На РаЕС і переговорах із генералом був відсутній Єрмак. Очевидно, що таки послухав Зеленський американців, відсторонив. І так, 1 липня президент Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головнокомандувача, на якій обговорили загрозу Рівненській атомній електростанції, а також ситуацію на північному кордоні України. Про це він повідомив у своєму інстаграма. Сьогодні ставка виїзна. Зібралися на Рівненській АЕС, щоб на місці оцінити будь-які можливі загрози станції. Окрім того, на ставці військові керівники розповіли про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Доповіді Залужного, Буданова про оперативну обстановку на білоруському кордоні та можливі дії ворога, Клименко, Наєв, Лебідь, Дейнеко про посилення північного напрямку й охорону АЕС, зазначив він. Також обговорювалися загальна ситуація у Волинській області та захист АЕС від кіберзагроз. Начальник Рівненської ОВА Коваль і командувач Волині Миронюк про оборонні рубежі та соціально-економічну ситуацію в регіоні. Щиголь про захист Рівненської АЕС від кіберзагроз, пояснив Зеленський. Крім того, участь у ставці взяли президент Енергоатому Котін і директор Рівненської АЕС Ковтонюк. І так, деталі заяви президента і головнокомандувача Залужного. Загалом детально пропрацювали не тільки все, що стосується фізичної безпеки наших стратегічних об'єктів та північних областей, а й таких чутливих питань, як кібербезпека. Дякую кожному і кожній у Рівненській області і тут, на Рівненській АЕС та всьому периметру нашого північного кордону, хто дбає про безпеку України та наших людей. Сьогодні ж опублікований черговий пакет санкцій України проти тих, хто допомагає Росії вести цю терористичну війну. Зокрема, є санкції проти майже 300 юридичних і майже 200 фізичних осіб. І це не лише громадяни Росії. Всі, хто у світі допомагає агресору, отримає відповідь України та всього світу. Сьогодні з візитом в Україні був прем'єр-міністр Іспанії Санчес. Дуже символічно у перший день початку іспанського головування у Раді Євросоюзу. Це однозначно свідчить про нову реальність. Наш спільний європейський дім завжди не можна було уявити повноцінним без України. І зараз вже ми досягли і на політичному рівні того, що європейські справи без України вже не розглядаються. Цей візит пана прем'єра-міністра Санчеса говорить і про пріоритети іспанського головування, і про нашу співпрацю. Я дякую тобі, Іспанії, за підтримку оборонну, політичну, економічну. Окремо хочу подякувати за повагу і допомогу нашим людям, які знайшли прихисток в Іспанії, рятуючись від бойових дій в Україні. Вірю, що скоро зможемо забезпечити всі необхідні умови, щоб наші люди поверталися додому в Україну. До речі, підписали сьогодні з паном прем'єр-міністром Санчесом спільну заяву щодо підтримки європейської та євроатлантичної перспективи І це вже 21-ша така заява, тобто більшість підтримала нашу перспективу, зокрема і в питанні про членство в альянсі. Бельгія, Данія, наші друзі в Естонії, Італії, Ісландія, Іспанія, Канада, це Латвія, це Литва, Нідерланди, Німеччина, це Норвегія та Польща, Румунія, Словаччина, Словенія, Фінляндія, Франція, Чехія, Чорногорія та Швеція. Дякую всім вам. Вдячний і тим державам, із якими в нас поки немає подібних спільних підписаних заяв та декларацій, але які абсолютно чітко підтримують Україну на шляху в НАТО, отже, підтримують наближення реального миру в усій Європі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.